Сьогодні я буду робити макарони з такими гніздами і всередині з фаршем. Нам потрібно зробити фарш. Солі, червоної паприки і перець, сухий чусник, дала укропчику. Одне яйце. До макаронів я буду додавати свій домашній універсальний соус. Ну, соус є надзвичайно смачним. Він настільки смачний, слухайте, хочеться ложкою їсти. Переминаємо нашик, соус у баночці, викидаємо на пательню. Пів літри води, даємо нашому соусу перекипіти. І пробуйте до вашого смаку, щоб мій соус закипів, ці гніздечка. І прямо так класти в цей соус. В кожне це гніздечко будемо класти наш фаршик. Соусом отак пуляти. Накриваємо ось так кришечкою. Через 15 хвилин наші макарони готові. Дивіться, яка краса. Дуже швидко і ситно. Дуже смачно, дуже смачно.